Ну да, да.
Добрий день, ми з України.
Давай, давай,
Так, на часі чи не на часі.
а потім опять землю чіплять,
Але в нас ось така приємна річ приїхала в наше господарство. Дилер Агро Шлях. три тисячі літрів. Розкидач, е, правильно, розподільник. Бо ама, Амазона ще й сердяться, що кажемо розкидач. Хай ні, у нас розподільники. Так, ну візуально. Ось такі тарілочки, це зіп. Тарілки на тридцять тридцять шість метрів і плюс іще візок. Зараз покажу вам візочка.
Кажу, вилазить, помогти?
Отакий ось. Ось. Візок, широка резина. В общем, це таке. Ой. Така обнова, наше господарство приїхало. Так що. Так. Так.
Три тризуби приклеїв.
<laughs>
Один по центру ось буде працювати.
Щось там всередині.
Дорозі, о, ржавчина, воно в них, да, вже в них воно стояло.
Що, є трошки? Ага.
Видно, ще з війни стояло, видно.
Значить, зараз будемо. Тут. Та ні, двадцять п'ятий рік. двадцять п'ятий рік.
Як грузили одна на одну, так подерли.
А може десь не без того.
А то замажуть.
Більш наче ж такого нічого немає, да? Де?
Петя, замажуть.
Так. Так, тут з комп'ютером, з дозуванням.
Воно щось здерло якусь етикетку.
Так що оце так. Ну, може кому буде приємно, поставте лайки. Це, це наша праця, результат нашої праці. Так. Компанія Агро Шлях. Так, на цьому коротеньке відео будемо закінчувати. Все, Україні миру і перемоги. До побачення.